Який тип прив'язаності у вас та вашого партнера? Сьогодні ми поговоримо о типах прив'язаності. Чому це важливо знати? Усвідомлюючи, з яким типом прив'язаності є ви або ваш партнер, ви краще можете зрозуміти, по-перше, який тип стосунків на вас чекає, по-друге, ви будете краще розуміти себе і свого партнера і не вимагати від нього та від себе того, на що ви поки що технічно неспроможні. Одразу скажу, що всі типи прив'язаності можуть змінюватись впродовж життя, але тільки якщо людина усвідомлює, що їй так жити недобре, і працює над собою. Тобто просто так чекати, що ваш партнер зміниться, раптом у вас є такі мрії, пуста трата вашого часу. Всі типи прив'язаності формуються у дитинстві, тож звідти і почнемо. Перший тип прив'язаності формується, якщо ваші батьки були емоційно доступними для вас. На будь-яку вашу емоцію було реагування та прийняття. Ви відчували стабільність, захист, тобто у вас була сприятлива та спокійна обстановка в сім'ї, що буває, на жаль, рідко. Тож ви отримали такий собі джекпот, бо таким чином у вас сформувався безпечний тип, і це, звичайно, найкращий тип, який взагалі може бути. У близьких стосунках такі люди відчувають комфорт, дуже легко встановлюють контакт, легко висловлюють свої почуття та довіряють іншим. Основна внутрішня концепція у таких людей – я окей і ти окей. Мої почуття та межі важливі, і твої важливі так само. У партнерських, тобто любовних стосунках, такі люди відчувають довіру один до одного, вони можуть проявляти почуття, підтримувати один одного, вони можуть будувати глибокі стосунки, бо вміють розрізняти свої емоції та почуття та, відповідно, емоції та почуття інших людей.